Друзі, доброго вечора. Сьогодні 12 жовтня, четвер. І я виходжу до вас в ефір предупредити і сказати, що завтра п'ятниця, п'ятниця 13. Та не просто п'ятниця 13, а треба бути дуже, скажімо так, обачними, да? Акуратними, да? Не ходити на масові якісь там, не собиратися не тут, не в толпи, да, там, в кучі. Завтра по всьому миру можуть бути повстання, я вам скажу так. Завтра лідер Хамасу в зв'язку з війною в Ізраїлі хоче зробити повстання по всьому миру. Не знаю, правда, неправда, чутки це чи не чутки, але по просторах інтернету гуляють новини за завтрашній день не сильно благоприятні. Тому будьте акуратні, бережіть себе. Ще раз напомню, ніякі не собирайтеся кучами там масово, щоб багато люду, не собирайтеся. Береженого Бог береже. Тому працюємо. У нас, допустим, обичний робочий день, скажімо так. От. Працюємо. І все буде добре. А там вихідні, будемо віддихати. Все буде хорошо. Всім гарного вечора. І на зв'язку з вами був Олександр. Ну і для вас 5 хвилин покажу, що відбувається тут у нас на лівому 3 вечором. А відбувається у нас те, що люди з роботи <laughs> їдуть, приїжджають, хто відкіля, і починається скупляння в магазині. Очередя у Варусі. Вон. Тут постійно очередь в таке время вечором. Особливо там в 6, пів сьомого, в 7, ну в таке время. Бо якраз люди з роботи. Кожному треба щось купити, і потім такі очередя везде в магазинах. Можливо, магазинів мало, може, із-за цього у нас такі очередя. Не знаю. Я навіть з трудом припаркувався тут біля Варуса на такому місці. Обично стати ніде, особливо в таке время. Дуже багато людей.
Сьогодні вечір дуже теплий, кстати. Реально тепло на вулиці. Дуже хорошо. Даже з утра було холодніше, ніж вечором. <laughs> Так, добре. Всім до зустрічі, всіх благ вам і на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, місто Дніпро, 12 жовтня. Пока-пока.